Добрий день! Знову ми на каналі. І знову нас квіточки дуже радують. Погода пасмурна, дожді йдуть, а квіточки нас радують. Дивіться, які гарні клематіси блакитні розквітають. Бачите? Гарно. Ще ще подивимося на остальні квіточки. Підійшла до наперсника пурпурового. Дивіться, яка краса. Дивіться, високий він до метра буде. Гарно, один кущик, але буде багато-багато квіточок. Ну, гарний, такий гарний. Це у мене такий ліловий, там ще скоро, ну, вже починає розпускатися а, молочний такий. Ще ще до гвоздичок підійдемо. Гвоздички також радують. Бачите, розочки там починають теж розпускатися, зараз теж підійдемо. Розочки також, бачите, через пару днів почнуть розкриватися. Гарні, у мене багато сортів, так що будемо дивитися, як вони гарно у нас квітнуть. Ну, гарно. Головне, ви знаєте, що я хочу порекомендувати, як починають розпускатися, обов'язково потрібно почистити кущі, видалити старі прошлогодні такі листочки, щоб знизу було гарне провітрювання. І дивіться, ну, обов'язково покропити від тлі. І дивіться, як все повністю в бутончиках. Буде гарно. Так що радіємо цвіточкам, радіємо, що живі, дякуємо З С У. І хоч квіточки будуть нас кожного дня піднімати нам настрій. Так що погода нам настрій не зіпсує. Дякую, до побачення.